Добрий вечір, дорогі мої жіночки, дівчата, підписниці. Сьогодні день наче звичайний і наче незвичайний, наче ми і пішли на роботу, і наче оце в душі вихідний. То хотілося б мені привітати вас з цим днем, 8 березня. Він нікуди не дівся, а ви, жіночки, наше натхнення, наше кохання. То хочу вам побажати. Залишайтеся цим нашим коханням, нашим натхненням, завжди такі усміхнені, щоб ви, як весняний вітерець, віяли у нашій душі, такі ж самі були красиві, прекрасні. І дозвольте мені вас привітати і подарувати від канала Палаточника, від мене особисто, оцю величезну троянду. Мені б хотілося ціле серце. Ну, так, хоч якось так зможу вам передати частинку свого тепла, щоб у вас настрій і наснага, і життя було трошки краще. Дуже вам вдячний.